Вітаю, шановні друзі! Як і обіцяв, тримаємо руку на пульсі відносно законопроекту сто три сімдесят дев'ять, який передбачає нові штрафи і нову процедуру накладення штрафів за е, порушення мобілізаційного законодавства. Так ось, законопроект сто три сімдесят дев'ять уже підготовлений до другого читання. Я передивився порівняльну таблицю з правками, які були е, прийняті, які були відхилені е, до другого читання. І що виходить у нас? До речі, вже з цього приводу навіть е, заступник голови комітету Андрій Осадчук, фракція «Голос», він також висказався і висловив свою думку. Що ми маємо по результату? Якщо на другому читанні законопроект сто три сімдесят дев'ять буде проголосований в тому вигляді з урахуванням тих правок, які зараз є на сайті Верховної Ради, то виходить так, що е, саме страшне – це кримінальна відповідальність за непроходження В Л К, її не буде. Е, це питання було знято попередньо ще, і зараз воно також підтримано от, під час підготовки по правкам до другого читання. От, е, це раз. Друге, е, штрафи для фізичних осіб. Штрафи будуть до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Для юридичних осіб, ну, звичайно, для керівників юридичних осіб, штрафи будуть до шістдесяти тисяч гривень. Однією із новел законопроекту сто три сімдесят дев'ять являється те, що прибирається протокол про адміністративне правопорушення. Тобто, якщо раніше е, особу потрібно було знайти, доставити в Т Ц К, скласти відносно неї протокол, е, і вже потім орган Т Ц К виносив постанову, то зараз буде все спрощено, е, майже подібно до е, деяких порушень е, правил дорожнього руху. Тобто органи Т Ц К будуть виносити постанову про притягнення до адмінвідповідальності відразу без присутності е, порушника. Тобто вам штрафи будуть приходити автоматично, друзі. От, оце такий, мабуть, самий досить серйозний момент. Мається це на увазі. Пам'ятайте про це. Тому, друзі, перевіряйте себе завжди по реєстру боржників, як я казав, і дивіться уважно за вашою кореспонденцією. На сайті боржників можна постійно себе перевіряти, чи є у вас якісь борги. І, до речі, пам'ятайте, що як тільки буде штраф і буде переданий до виконавчої служби, і при наявності грошових коштів на банківських рахунках вони будуть автоматично зняті. Пам'ятайте про це, друзі. Тому, в принципі, ось такі новели чекаємо, коли закон буде прийнято. Як мені відомо, то законопроект сто три сімдесят дев'ять повинен бути прийнятий до вісімнадцятого травня. Тобто на момент вступу в дію нового закону про мобілізацію, закон сто три сімдесят дев'ять, який передбачає штрафи за порушення мобілізаційного законодавства, він вже буде прийнятий і там плюс-мінус набуде чинності, друзі. Тому е, майте це на увазі, з повагою, ваш адвокат Демченко.